Намісник Свято-Успенського чоловічого монастиря села Сокіл, архімандрит Яків Мільян.
Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, вітаю вас із прийдешньою Страсною Седмицею, а саме із чистим четвергом, Страсною п'ятницею і Великоднем.
Чистий четвер. Які існують традиції та що не можна робити цього дня?
Почнемо із чистого четверга. Це народна назва чистий четверг, церковна Великий четверг. Народні е, назви в храм е, війшли, і люди по-своєму розуміли. Наприклад, на Маковея несли мак, стрітення, деякі вважали, що весна зустрічає зиму. А чистий четверг в народі вважають, що в цей день треба починати підготовку до Пасхи, а саме прибирання, на чому і найбільше акцентують свою увагу, прибирання своїх осель, вимивання і миття вікон, забуваючи про основне, а саме духовне, бо він є Великий Четверг. Що зробило його великим, це коли Господь з учнями своїми встановив таємну вечерю або Євхаристія. Коли він в цій горниці, які учні йому підготували, взяв хліб, підняв, поблагословив, розломив, дав своїм учням і сказав: «Прийміть, це є тіло моє, що за вас ламається на відпущення гріхів». Потім взяв чашу з вином, розбавив, підняв, подякував, поблагословив і дав учням, сказавши: «Прийміть, пийте з неї всі, це є кров моя Нового Завіта, що за вас проливається». Ось ці таїнства не те, що воно якесь таємне, невідоме, а таємність е, у тому, що із звичайного хліба і вина Духом Святим перетворюється на справжнє.
Тіло і кров, яку християни споживають. Раніше Господь і до народу про це говорив, проповідуючи, хто буде їсти тіло і пити кров мою, той буде мати життя вічне. Але багато хто з народу і з його учнів із числа сімдесяти не змогли зрозуміти цього і гомоніли, говорили, хто може чути мову цю, і відійшли. І учні із числа сімдесяти. І тоді Господь сказав до дванадцяти учнів, чи не хочете і ви відійти? Каже, а слова мої суть дух і життя. Бо це треба розуміти духовно, що якщо це для нас закрито, а закрито воно, бо більше живемо таким заземленим життям мирським, і духовне від нас закрито. Хто захоче зануритись в духовність, Господь йому привідкриє. Яким чином він родився? А родився також, написано, що коли ангел сказав Марії, що Дух Святий осінить тебе, і ти народиш сина. Духом Святим він втілився, і Духом Святим перетворюється хліб і вино на тіло і кров. І втілюючись у наше тіло, як і він і сказав, що хто буде споживати тіло і кров мою, він буде в мені, а я буду в ньому, і ми будемо єдині. Таким чином, він хоче бути у всіх. Пізніше, після цієї таємної вечері, Господь встав, зняв з себе верхній одяг, взяв рушник, підперезався ним, взяв посудину з водою і почав мити ноги учням своїм. Учні цього не розуміли, чому він це робить, і особливо апостол Петро, який сказав: Господи, ти повік не будеш мені мити ноги. А Господь сказав, якщо не мию, то не будеш частки мати зі мною. І він сказав, тоді мене всього помий. Господь відповів, що помитому лише ноги треба помити. Після того, як він їм всім помив, він встав і сказав: ви говорите до мене вчитель і Господь, і правильно кажете, бо я такий є, я Господь. Отже, я, якщо я Господь і вчитель вчинив це вам, то і ви це робіть. Що коли ми причащаємось тіла і кров Господньої і стаємо, не тільки стаємо, але і повинні бути тепер уподібнюватися Йому, а це повинні проявляти цю таку смирення і любов, яку Він проявив до своїх учнів, прийнявши образ і вигляд раба, помивши їм ноги, і закликав робити те ж саме, і з любов'ю тепер відноситися до ближніх своїх. Навіть приймавши образ раба, тобто служіння. Служіння із смиренням і великою любов'ю. Що не так, як він говорив, вельможі світу цього панують над вами, а нехай не буде так між вами. Між вами, якщо хто хоче бути першим, нехай буде останнім, а хто хоче бути великим, нехай буде найменшим рабом. І це він говорив до учнів своїх. Тому служіння ближнім своїм, ось це і є ось ця велич. Ти стаєш першим і найбільшим. Адже поважний не той, кому всі служать, а той, хто служить з любов'ю, його всі люблять і всі поважають, бо він достойний такої похвали. Що деякі вважають, що в цей день це день священника. Але тоді ще учні були учнями. Священнослужителями вони стали в день П'ятидесятниці, коли на них зійшов Дух Святий. І вони вже стали апостолами. А це просто встановлення самої Євхаристії. Традиційно в цей день, чистий четвер, люди виконують дійсно домашні роботи, прибирання своїх осель, самі миються, наводять порядки. І в цей день починають пекти паски, фарбувати яйця, тобто готуватися вже по такому земному до е, Великдня. Увечері в цей день е, всі йдуть до храму, де буде читатися е, дванадцять страсних Євангелій, і будуть запалюватися свічки страсні. Після служби їх е, запаленими несуть до, додому і перед е, вхідними дверима е, ними опалюють хресне знамення. Але цим свічкам не треба наділяти якогось магізму. І не тільки їм, але й звичайним свічкам. Деякі доходять до того, що не можна запалювати свічку від іншої свічки, бо забираєш на себе хвороби іншого. Ось ці страсні свічки, символізуючи те, що ми повинні запалюватися від вогню Духа Святого і так нести в собі це світло, яке Він хоче так ним просвітити нас. Нести в цей світ, як він сказав, отже, ви світло для цього світу, і нехай ваше світло світить так перед людьми, щоб вони, бачачи ваші добрі діла, могли славити Отця вашого, що на небесах.
Тому це є духовне значення. Завжди у всьому приділяти і акцентувати в першу чергу духовне значення. Все, що церква нам дає чи пропонує. І ось на цих страсних Євангеліях читається про страсті Господні, коли його після цієї таємної вечері вийшли учні з Христом в Гефсиманський сад, а там вже підійшли старійшини, фарисеї, начальники храму, військові з смолоскипами на чолі з Іудою, який привів їх на це місце. І його там схопили, арештували і вночі привели спочатку до Анни, а потім до Каяфи. Після цього відвели на ранок вже на суд до Понтія Пилата, де його засудили і віддали на розп'яття. І таким чином це вже настає п'ятниця, страсна п'ятниця.
Страсна п'ятниця. Як святкується і що не можна робити.
У храмі в цей день сходяться на ранню, де відбувається винос плащаниці посеред храму і поклоніння їй. В цей день звершиться останній раз поклони і аж до Трійці, коли зійде Дух Святий для, під час довгої молитви для прийняття Духа Святого. Люди в п'ятницю зазвичай вже нічого не роблять, намагаються встигнути це все зробити в четвер або до четверга, а в п'ятницю просто згадують найбільшу таку подію, сумну, що їхнього Господа в цей день розіп'яли, і він був похований у гробі. І думками намагаємося розважати над цим, що стається велике дійство. Переходячи до суботи, а за заповіді субота – це е, день спокою, бо Бог творив світ шість днів, на сьомий день спочив. І Господь Ісус Христос вже говорив, що Отець мій донині робить, і я роблю. Навіть після того, хоч і на сьомий день написано, що Він спочив. Потім Ісус Христос на хресті вигукнув такі слова «звершилось». І говорить: «Отче, в руки Твої віддаю дух мій», схилив голову і помер. Ось помирає на суботу, який теж звершив своє діло, діло спасіння людини від гріхів її, і спочив цей день. Це для наших тілесних очей, але душею війшов в ад. Спасати тих від Адама до його днів, хто там утримувався сатаною і владою смерті. Він розірвав ці пута смерті, звільнив від цього рабства смерті ті душі, які на нього чекали в цей час, і прилучився розбійник, який був по правицю, і він їх всіх возніс до раю. Тому і Писання говорить: «Смерте, де твоє жало?» І вже на перший день тижня, у Воскресіння, він вертається в своє тіло, що називається Воскрес. Тіло вже прославлене, що є Великднем, найбільшим святом в християнстві.
Великдень – святкування і традиції.
Наближаючись до Великдня, у храмах воно починається в двадцять другій годині вечора. Починають читати книгу «Діянь апостолів». Об одинадцятій годині починається полуночниця. І вже сама святкова служба починається зрані о дванадцятій годині. По завершенні цієї служби ранньої починається літургія Івана Золотоустого, святкова, пасхальна. І навіть в цей день можна йти до сповіді і причастя, бо також в цей, під час цієї служби священник звершує проскомидію, підготовлює агнця для причасників. Бо багато хто вважає, що в цей день можуть сповідатися і причащатися лише відьми. Ось до чого лукавий підводить е, богослужіння, щоби не пускати людей дійсно до цього, те, що Господь встановив на таємній вечері. І вже під ранок, по завершенню святкових богослужінь, освячується вже людьми принесені продукти, це Пасха, м'ясні продукти, молочні продукти. Освячується з молитвою, що Господь благословив після довготривалого посту переходити і вживати ці продукти. Для людей, які, можливо, мають від'їхати чи до родини, до батьків, можуть освячувати в суботу в обід. Освячення відбувається після літургії вже під ранок. І в великих містах воно може тривати ще декілька годин, люди можуть підходити. В кошики зазвичай першим ділом це кладуть пасху із свічкою, яйця, які вони фарбують, молочні продукти, м'ясні продукти, сіль. За бажанням можуть доложити хто що може і бажає. Інші сторонні предмети, крім продуктів, туди не кладуть і в цьому немає потреби. Освячуються суто просто ті продукти, які до Пасхи в піст не вживалися. Це дається в молитві дозвіл на вживання цих продуктів. Спиртні напої зазвичай також не ложать. Можливо, хтось і ложить, але в цьому потреби немає. На перший день Пасхи по всіх храмах священники читають це в кінці богослужіння післання предстоятеля, нашого митрополита Блаженнішого Епіфанія. На другий день, бо Пасха триває вже три дні, на другий день читається місцевого архієрея, відповідно нашого митрополита Михаїла. І ще на третій день відбувається також, третій день Пасхи, богослужіння. І взагалі ця седмиця вже є пасхальна, триває сім днів таким святковим богослужінням. І завершується антипасхою, або ще називається вона проводи, де ми йдемо провідати своїх рідних, близьких, яких вже тілесно втратили. Щиро дякую всім за увагу. Вітаю із прийдешнім найбільшим святом в християнстві, Пасхою або Великдень. Нехай воскреслий Господь воскрешає у наших серцях, а люди бачили Його і, відповідно, могли також просвітлюватися у своїх душах і складати йому подяку.